Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас є нестандартне завдання. Ми повинні зробити барний стілець, щоб він був вище звичайного стільця, щоб він мав регулювання основи там на декілька десятків сантиметрів. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб можна було, сидячи, виконувати якусь певну роботу. Наприклад, готування їжі. Плита завжди вища, ніж стіл, і тому звичайний стілець не підходить. А людина втомлюється стояти, якщо багато треба щось там напекти, нажарити. І тому мені замовили отакий стілець, який би міг би допомогти старшій людині, на, сидячи, готувати, наприклад, жарити котлетки. Оцим ми і займемося. Є в мене такий старий вішак. Я колись його зробив. Це тримачі від батарей радянських. Ну, це труба звичайна, водопровідна. Ну, якась основа була знайдена на металобрухті. Він уже не потрібен, він своє вже відпрацював. Коли будувався будинок, він стояв тут і забезпечував, коли не було ніяких тут цвяхів, гвоздків, стіни були голі, можна було на ньому розтяг, розтягтися, повісити одяг і таке інше. Але зараз в мене є е, ось такий вішак. Він поки що мені нікуди не, не використовується, ну, тільки за призначенням. І є ще там на бесідці ще інший вішак. Тому цей ми безжалісно розбираємо. Все нам не потрібно, ми беремо тільки нижню частину. Ще нам потрібно буде дві труби. Одна, одна у нас діаметром тридцять міліметрів, товщина стінки тут неважлива. І інша внутрішнім діаметром тридцять міліметрів, щоб вони могли отак спокійно ходити. Ви можете інший діаметр взяти, ну, більший товщі не дуже потрібно, десь приблизно, ну я би, якби можна було таку трубу взяти на неї, було б трошки ліпше, але нічого, і так буде добре. У мене це обрізки, тому я зроблю із двох частинок таку от трубу. Довжину ми будемо вже дивитися по ходу робіт. Я це роблю перший раз, придумую на ходу, тому у нас вийде що вийде. І ще нам треба або е, товстий такий болт і гайка, або от таку я знайшов на металоломі, якась була, не знаю, що то є, е, струбцина якась чи щось подібне. Якщо хтось знає, можете підсказати. Я використаю його, щоб не купувати, бо метал, вироби з металу зараз не дешеві. Їдемо далі. Я зварив ці дві трубки в одне ціле і зачистив основу, щоб вони співпадали по діаметру. Отак у нас піде ця трубка і ця піде сюди. Буде отак. Тепер нам треба розрахувати висоту. Стандартний е, стул, табуретка має висоту сорок п'ять сантиметрів. Е, за рахунок ніжок ми вже маємо від цієї трубки сорок сантиметрів. Ось. Нам треба, щоб стул барний наш був, ви, е, мав довжину від сорока п'яти, що можна використовувати як стандартне, до, напевно, шістдесяти сантиметрів. Може шістдесят п'ять. По ходу ми будемо дивитися. Но я розраховую, що е- нормально буде шістдесят сантиметрів. Плюс у нас ще запас буде е- за рахунок точної підстройки, як би я сказав. Тобто шістдесят сантиметрів має бути е, видвижна по трубі і ще, е, скільки тут є? п'ятнадцять сантиметрів ще буде запас за рахунок різьби. Значить, у нас весь барний стул може бути висотою від сорока п'яти до сімдесяти п'яти, то вже забагато. Але то забагато не мало. Менше завжди можна зробити за рахунок, вкрутивши різьбу до кінця і поставивши на відповідне положення. От такі розрахунки у нас виходять. Зробили відмітку, де у нас будуть точки кріплення штока. Я зробив через кожні чотири сантиметри. Тобто, значить, регулювання висоти буде кожні чотири сантиметри. Тут накернив місця і зараз просверлю отвори, щоб потім було зручно все монтувати.
Отвори я висверлив, тепер треба їх розсверлити до розміру, щоб заходив отакий болт. У мене з такою ручкою буде зручно фіксувати різну висоту. Беремо ступеневе сверло і собі розсверлюємо. Ось так от. Далі в цій трубі, що вставляється всередину, відмітимо місце, яке буде відповідати за фіксацію. Висверлимо тут отвір і вваримо, а може наріжемо різьбу. Подумав і прийняв рішення, що не буду я нарізати тут різьбу, тому що стінка хоч і товста, але вона буде тоньша, ніж дві гайки, які будуть надійно тримати нашу різьбу. Тому е, довгої гайки в мене немає, зварю дві тонкі і варю цей отвір. Значить, ось отвір я висверлив, заварив там ту двойну подвійну гайку. І тепер у нас є місце кріплення. Тобто в будь-який отвір ми вставляємо і закручуємо болт фіксатор. Все. Тепер будемо потроху збирати конструкцію. Основа наша чотиринога є, труба є, і ми її сюди закріпимо за допомогою електрозварки. Прихватили, тепер можна обварити. Гайку приварив до труби, а болт до якоїсь фланця від водяного насосу, певно, старого. Це буде основою для сідушки. І тепер це буде збиратися отак, за рахунок чого і буде мати якесь гарячище подовження е- і точної регулювання висоти. Це все зараз зачищаємо. І, напевно, все у нас можна збирати. Зачистимо і подивимося.
Ну що, основні частини всі готові. Можна попередньо зібрати наш стілець. Закручуємо основу для сідушки. Закрутили до кінця. Це вставляємо в основу і фіксуємо, як я вже казав попередньо, от таким болтиком. Все надійно, гарно, добре. Це зробимо ще м'яку сідушку, пофарбуємо, і стільчик буде готовий. Беремо шматок поролону, нашу вирізану столешницю, чи не столешницю, як вона там, стільничку, і степлером прибиваємо до, до низу. Так, так, так і так. Потім відріжемо трошки цього лишнього і закріпимо все до кінця. На краї і посередині. Закріпили, і все, що не потрібно, можна відрізати. Матеріал для оббивки візьмемо з моїх улюблених штанів. Для такого діла і штанів не жалко. <laughs> Розклали матерію на столі, відмітили приблизно і вирізаємо по кругу. І тепер знову оббиваємо нашу сідушку вже матерією. Беремо по діагоналі, добре натягуємо.
Щось залишилось нам з'єднати е, сідушку з основою. Тут трошки отвори е, більше і шуруп буде провалюватися, тому візьмемо шайби. Поставимо і все буде люкс. Знаходимо середину, плюс-мінус. Я думаю, що то не так важно. І за допомогою шурупів перекручуємо. І є. Є. І так всі інші. Все міцно тримається. Можна збирати наш стільчик. Основу ми пофарбували в чорний колір. І лишилось нам тільки закрутити нашу сідушку. Готово! Максимальна у нас висота стільчика виходить сімдесят п'ять сантиметрів або сімсот п'ятдесят міліметрів. Можна зменшити за рахунок черв'ячного механізму. І мінімально ми можемо зробити п'ятдесят три сантиметри. Ну, чуть вище, ніж звичайний стільчик за рахунок, хоча поролон прижметься, ну, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два. Я думаю, що це дуже класно. Якщо моя саморобка вам сподобалась, а відео було корисним, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити інші мої цікаві відео. Ну а поки що до побачення, до нових зустрічей.